Цигани моляться железному чоловіку.
Боже, упаси і сохрани украдене желізо во ім'я Отця і Сина і Робіко Дауні младшого.
Так як на студреспубліці дозволено пити лише пиво, в усіх студреспубліканців гостра нестача горілки в крові.
Кривава Мері, прийди!
Кривава Мері, прийди! Кривава Мері, прийди!
Вибирайте, червоне чи синє?
Це що, матриця?
Ні, це боді-арт.